Всім привіт! З вами Dush.com.ua. Сьогодні знімаємо очередний відеоогляд про акриловий умивальник торгової марки Redokss San, модель APR017. Це акриловий умивальник, не кам'яний, його вага 4,5 кг. Це розмір у нас 60 на 60, висота 9 см. В комплектації з акриловим умивальник входить сифон, а також кріплення — це дюбеля, шурупи, гайки. Зараз більш детальніше вам все поясню. Розмір у нас по крайнім точкам іде 60 на 60. По факту злив у нас знаходиться на відстані 49 см. Щоб його красиво і гарно встановити, тобто пральна машинка повинна бути менше, ніж 49 см. Що це означає? Ось бачите, ось тут макет пральної машинки 60 на 60 і сам умивальник 60 на 60. Ви бачите, що ось отвір, він прямо над пральною машинкою. А він в будь-якому випадку ж повинен десь проходити. Тобто він встановлюється одна частина зверху сифону, друга знизу. Тобто, якщо у вас, наприклад, така пральна машинка 60 на 60, у вас буде проходити цей сифон по пральній машинці. І ви зможете встановити такий акриловий умивальник, але вам треба буде десь встановлювати його на висоті 7-8 см від пральної машинки. Тобто воно буде виглядати не зовсім гарно, але встановлювати можливо. Якщо у вас пральна машинка менша, ніж 49 см, зараз я вас розверну, покажу у вас як буде. Ось у вас, наприклад, менше ця пральна машинка. Ви встановлюєте його таким чином. Тобто у вас воно буде ось так, от 60 на 60, а пральна машинка, наприклад, там 50, ну, менше, я вибачаюсь, там 48 або 42 см. І у вас сифон буде ось підключатись тут і в каналізацію виходити. Тобто ви зможете максимально близько наблизити сам умивальник до пральної машинки. Крім того, це акриловий умивальник, він ще посилений з іншої сторони скловолокном. Ось так все це виглядає. Для жорсткості, там де кріплення йде, вставляються ще ДСП плити.
Можливо, якщо у вас залишились додаткові питання, нічого страшного, телефонуйте до нас, будемо відповідати на ці питання. Тому до нових зустрічей, всього найкращого.